Цього року до участі запросили й тих, хто отримував нагороду в попередні роки. Серед них Владислав Трепко. У дві тисячі вісімнадцятому році він став орденоносцем, нині відзначений посмертно. На церемонії були присутні його батьки.
Всі орденоносці, лауреати, минулорічні, фактично вони утворюють таку родину пантелеймонівську. Тобто це люди, яких ми щороку згадуємо. Сьогодні запрошено на захід всіх, хто отримав ці нагороди в попередні роки.
Цьогоріч серед переможців регіонального відбору у номінації «Взірець служіння суспільству» військовий лікар Андрій Безручко.
Це дуже важкий шлях. По-перше, треба три рази подумати, ніж на нього стати. Але якщо ви вже стали, то треба відповідати цьому великому і високому званню. Треба постійно вчитися, постійно вдосконалюватися і розуміти, що це професія жертовна.
У номінації «Серце медицини» перемогла Людмила Кудрявцева, головна медсестра зі Сторожинця.
Це саме важлива відзнака, яка є в моєму житті. Для мене це, знаєте, як народження дитини. Оце примерно так. Це я для мене, як для медика, це найголовніша відзнака. Було дуже багато відзнак, але це головніша відзнака в моєму житті.
У регіональній раді кажуть, цьогорічний конкурс – один із найскладніших.
Варто сказати, що планка є досить високою, і всі кандидати, яких розглядала регіональна рада цьогоріч, надзвичайно потужні. Всі відповідають критеріям і положенню до відзнаки, і тому надзвичайно важким був вибір регіональної ради.
Ще один лауреат Юрій Падурару каже, коли щоденна праця рятує життя, це стає більше, ніж просто роботою.
Для мене це велика, велике досягнення, що я сьогодні в складі своїх колег отримав таку високу відзнаку, отримав почесну грамоту, яка свідчить про те, що члени поважної ради оцінили, високо оцінили мою роботу, і я щасливий, що своєю роботою можу зберегти здоров'я людей і внести свій вклад, в тому числі в перемогу.
Імена національних переможців оголосять у липні, в День медичного працівника. Катерина Тарасюк, Микола Гануцін, новини Сі чотири.